Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо працювати над м'язами сідниць, які нам потрібні не просто для краси, а для того, щоб підтримувати нашу спину здоровою. Ми з вами почнемо з невеличкого розігріву. Ставимо руки за спину. Наші стопи будуть ширші, ніж наші стегна. Пальці ніг направляємо вверх. Ми будемо опускати коліна зі сторони в сторону, намагаючись тримати дев'яносто градусів в обох ногах. Підіймаємо вверх і опускаємо в іншу сторону, намагаємось прижати коліна до підлоги. Затримуємось тут на декілька секунд і знову міняємо сторону. І ще один раз в кожен бік. Переходимо на праву сторону, ставимо долоні перед собою і ми будемо підіймати задню ногу вверх, тримаючи кут дев'яносто градусів. Робимо з вами десять. Намагаємось не завалюватись на праву сторону, а сидіти якомога більш прямо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо вверху п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо і міняємо сторону. Переходимо вліво, долоні вперед, знаходимо дев'яносто градусів, сидимо прямо і почнемо підіймати задню ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо вверху. п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо праву ногу і лягаємо з вами на спину. Прижимаємо коліна до грудей. Опускаємо ліву ногу вниз, прижимаємо праве коліно. І міняємо сторону, прижимаємо ліве коліно, права нога випрямляється вниз.
Переносимо обидва коліна до грудей і додамо декілька кругових обертів нашими колінами назовні. І ще раз прижали коліна до грудей. І звідси ми ставимо стопи на килимок, тримаємо їх паралельно одна до одної, руки у нас вздовж тіла, натискаємо на наші п'яти, підіймаємо таз уверх, напружимо або стискаємо м'язи наших сідниць. Робимо вдих і з видихом опускаємось вниз. Вдих, з видихом підіймаємо таз уверх і опускаємо вниз. Повторимо ще вісімнадцять разів. Уверх. Опустили. Підіймаємо вверх. Опускаємо. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. У нас ще десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Затримуємося вверху. Ви вже повинні відчувати, як прокидаються м'язи. Тримаємо десять, дев'ять. Не розставляємо коліна дуже широко. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо таз вниз. Прижимаємо коліна до грудей. Кладемо долоні під коліна і робимо перекат вперед. Виходимо на четвереньки. Ставимо наші долоні під плечі, коліна під стегна. Втягуємо живіт, руки у нас прямі. Ми направляємо праву ногу назад. Пальці ноги дивляться вниз. Підіймаємо на рівень наших стегон і тримаємо тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два і один. Направляємо коліно до грудей, тримаємо живіт в тонусі і випрямляємо ногу назад. Повільно контролюємо кожен рух. Знову коліно до грудей. Випрямляємо ногу назад. Підіймаємо її паралельно до підлоги. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо коліно вниз і звідси ми будемо розкривати коліно в сторону і опускати вниз. І знову підіймаємо і опускаємо. Робимо ще дев'ять. Дивіться, щоб ваша ліва рука була пряма. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, і ще два, і один. Випрямляємо праву ногу назад, розкриваємо ліву ногу в сторону і виходимо в таку собі видозмінену планку. Опускаємо праву ногу вниз і підіймаємо вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо вверху іще п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо все вниз, сідаємо на п'яте і опускаємо стегна декілька разів в сторони. Міняємо наші ноги. Знову виходимо на четвереньки, втягуємо живіт, тримаємо руки прямими, відводимо ліву ногу назад, пальці стопи направляємо вниз. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Переносимо ліве коліно до грудей і виштовхуємо ногу назад. десять. Не поспішаємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо ліве коліно вниз і додаємо розкриття в сторону. Робимо десять. Тримаємо правий лікоть прямим. дев'ять, вісім. Плечі в нас в одній лінії. сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо ліве коліно, розкриваємо праву ногу назад, виходимо в нашу видозмінену планку. Підіймаємо ліву руку вверх, підіймаємо ліву ногу і опускаємо десять разів вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, і ще два, і один. Тримаємо вверху п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо все вниз. Молодці. Сідаємо на п'яти і опускаємо наші стегна декілька разів зі сторони в сторону. Знову повертаємось на четвереньки. Випрямляємо праву ногу назад. Не забувайте тримати м'язи кору в тонусі. Підіймаємо праву ногу вверх, заводимо її в ліву сторону. І через центр підіймаємо вверх, переносимо її вправо. Підіймаємо вверх вліво. І таке собі напівколо в праву сторону. Робимо іще вісім, сім, не поспішаємо. шість, п'ять, ніби малюємо веселку. чотири, Три, два, один. Залишаємо ногу по центру і робимо пружинку вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо ногу вверху, згинаємо коліно і робимо маленький рух, розкриваємо коліно в сторону і знову повертаємо його назад. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Не опускаємо коліно нижче наших стегон. три, два, один. І залишаємо ще вверху на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо праве коліно, сідаємо на п'яти, витягаємось руками вверх. І знову виходимо на четвереньки і повторюємо все те ж саме на іншу сторону. Випрямляємо ліву ногу назад, натягуємо носочок, заводимо її в праву сторону і через центр, підіймаючи високо, переносимо вліво. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Повертаємо в центр, робимо десять, пружинок вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо ліве коліно і маленький рух в сторону і назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І затримуємось вверху на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо обидва коліна вниз. Сідаємо на п'яти, витягаємось вперед.
Повертаємось в сидяче положення, кладемо ліве коліно над правим і намагаємось покласти наші стопи в одну лінію, наскільки це можливо. Розправляємо плечі назад, витягаємось за маківкою голови вверх, сидимо тут рівненько або нахиляємось вперед до наших ніг. Відновлюємо наше дихання і міняємо сторону. Кладемо праве коліно над лівим, можна вийти на коліна і знову сісти назад, для того, щоб вкласти їх у зручне положення. Намагаємось тримати стегна на підлозі, якщо коліна трішки підіймаються, нічого страшного. Розправляємо плечі. Опускаємо руки вниз і кладемо наші коліна одне біля одного. Опускаємо стегна і ще декілька разів зі сторони в сторону. Сідаємо на наші п'яти, на вдосі підіймаємо руки вверх і з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і заглядайте в інфобокс. Там ви знайдете інформацію про те, як займатися зі мною регулярно. До зустрічі!